До центру поводження з тваринами днями привезли хлопчика породи бельгійська вівчарка. Нині фахівці центру шукають його господарів.
До нас привезли собаку породи бельгійська вівчарка, малінуа ще називають, нацгвардійці. Вони десь підібрали його, де саме я не уточнювала, <laughs> вони не казали. Він перебував у них на базі в районі приблизно одного місяця. Як я поняла, то хазяївів старих господарів не шукали. Собака виявився в дуже великому стресі, і його привезли до нас в центр для подальшої адаптації та пошуку старих хазяїв.
Собака був дуже наляканий і розгублений, та й досі перебуває у стресі. В центрі поводження шукають саме старих господарів песика. Припускають, що він міг втекти, злякавшись вибухів.
Ми шукаємо йому тільки старих господарів. Десь місяць ми будемо ждати, поки об'являться його мами, папи, скажімо так. Тоді вже будемо його каструвати і шукати вже нову сім'ю.
Працівники центру роблять усе, аби пес адаптувався, та сподіваються, що для собаки вирішиться все щасливо. Адреса центру поводження з тваринами на ваших екранах.